Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Так ось, що є таке війна? Так. Війна – це найгостріший прояв суспільно-економічної кризи. Так, в будь-якій країні і в цілому в світі. Отже, це найгостріша фаза будь-якої кризи. Ну і, звичайно, що е, така криза, особливо у формі війни, вона проявляє сутність кожного. Так. Ну, подивіться, ми ж зараз е, розкривається просто на наших очах тим, хто здатний це все усвідомити, сутність кожної людини. Так. Як писав наш геній і пророк Тарас Шевченко, той руйнує, той будує, той руйнує, той неситим оком за край світу зазирає, чи нема країни, щоб загарбать і з собою взять у домовину. Це про Московію, це про Путіна. Так, абсолютно чітко сказано. Але ж давайте будемо чесні самі з собою. Хіба зараз не проявляється сутність кожної людини і нашого суспільства в цілому, українського суспільства? Це ж так чи не так? Що ми не е, можемо зараз усвідомити сутність свою, своїх близьких, своїх сусідів, своїх одноплемінників, хто вони, що вони, що вони думають, що вони говорять, що вони роблять, як вони відносяться до України. Реально, не на словах. Тому що ось криза, вона якраз відкидає оцю всю словесну шкаралупу і говорить про людину, яка вона є. Вона ніби як гола. Вона гола приходить у цей світ. Вона голою йде з цього світу без нічого. Так.
І от ми бачимо, <laughs> що деякі із тих діячів, які чомусь ну, говорили про те, що е, Україна нікому не потрібна, вона не потрібна в НАТО, вона не потрібна в Є С, вона нікому не потрібна. І це ми знаємо, що це за е, люди, до яких партій вони належать, чи, чи належали, до так званих комуністів, чи до так званих ре, ре, регі, регіоналів, так, і так далі, і тому подібне. І от війна, і от криза, і раптом я <laughs> ні з того, ні з сього довідуюсь, що виявляється, практично навіть там цифру називається понад вісімдесят відсотків оцих всіх і комуністів, і регіоналів, і там ще всяких позафракційних, які, ну, дуже не любили Україну і дуже любили Московію. І пояснювали всім для дурних у нас про те, що, ну, Європа – це щось страшне. Ну, вона розпадається, розвалюється і не сьогодні-завтра помре. І виявляється, зараз просто під час цієї війни, що ці люди всі, от я називаю, хтось там десь пролетіла оця цифра, я не мо-, не можу згадати, на кого треба послатися, понад вісімдесят відсотків всіх оцих людей, які нам розповідали, я, а у нас вірили і за них голосували, так, то вони зараз знаходяться в Європі і в Сполучених Штатах Америки. Так, я не, не буду, всякі там Бондаренки, всякі там Лукаші, всякі там Симоненки і, і так далі і тому подібне. Вони всі знаходяться за кордоном, ви чуєте? Скільки вас можна дурити, вельмишановні пани українці? Скільки вас можна дурити? Ну вже ж, ну колись треба ж дорослішати, так. Якщо я там дурю свою навіть три з гаком річну онуку і примушую її щось їсти, що їй корисне, придумуючи всякі речі. Так. Ну це дитина. Їй ще чотирьох років нема. Ну, а в-, а ви хто тоді? Як вас легко дурити? Як вас легко дурити? Я б вас би дурив, але, ну розумієте, мені совість не дозволяє, мені не хочеться. Я не така людина. І криза ще раз виявила о, о те, що я вам кажу. Але ж, ну, треба вже ж якось дорослішати. Скільки можна.